Привіт, мої дорогенькі! Дякую, що зайшли до мене на канал. Ми сьогодні з вами подивимося, хто у вас на порозі. Я поки що таку тему ще не знімала. Цікаво спробувати. <laughs> Будемо дивитись разом. Так, у нас буде три варіанти. Перший, другий, третій. Так що подумайте про себе. Зосередьтесь на камінчику і виберіть, який вам більш подобається, який вас притягує. Карти вже кажуть, давай скоріше. <laughs> Так що розпочинаємо. Так, перший варіант. Давайте для початку подивимося, що у вас зараз на особистому фронті, <laughs> так сказати. Затища, да? <laughs> Ніяк не приїде той самий. Так, добре. Що у вас зараз? Ну, схоже, ви, не знаю, можливо, навіть тут заміжні якісь мене дивляться. Це вже ваша справа. <laughs> Але тут жінка взагалі така в пентаклевих енергіях, така якась самодостатня, стабільна якась, приземлена, зосереджена на якихось своїх таких земних матеріальних задачах, <clears throat> яка більше матерією живе. От тим, що відбувається в житті, от саме з такого боку матеріального. Там вдарилися в роботу, там, чи, можливо, ну, шукаєте якісь способи заробітку. Ну, такі ви, якщо шукаєте чоловіка, то це повинен бути такий чоловік, який там добре стоїть твердо на ногах, такий весь розумний, <laughs> самодостатній, такий, щоб заробляв добре і відносився до вас з повагою. Ну, тобто ви така у нас чисто пентаклова королева. Сумуєте тут ви, згадуєте щось, можливо, ви скучаєте за якимись минулими стосунками. <clears throat> Можливо, просто якось, ну, думаєте про те, що раніше було якось простіше жити, легше було навіть в тому самому матеріальному плані. Є у вас така струнка <laughs> болюча в душі. Так, що у вас ще? Ну, от ви за щось своє тримаєтесь. Ви якось, бачите, ви боїтеся йти в нове. Ви так наскільки вже ну, погрузли в цій матеріальності, можливо, там гонитвою за тим, щоб заробити побільше там, чи щось досягти якоїсь такої цілі, якоїсь матеріальної, яка там у вас стоїть. Ви якось, бачите, стали більш, ну, у вас нема цієї легкості, ви вже якось втратили цю якусь дитячу безпосередність, там, не знаю, ви вже не можете так ризикувати, у вас вже ну, зовсім інше сприйняття цього всього.
Але ви хочете, хочете чогось нового, романтичного, щоб щось з'явилось в житті таке, ну, для душі, як то кажуть, чоловіка, стосунки. Що ж, давайте дивитися, <clears throat> хто там у вас на порозі. Ну, покажіть, хто там до одинички, хтось прийде на протязі, ну, наприклад, півроку. Хтось з'явиться в одинички на протязі півроку. Ну, це не означає, що саме через півроку. Просто в цьому проміжку, <laughs> можливо, це в когось через місяць і через тиждень. Я дивлюсь просто на протязі півроку, чи є така можливість. Одинички. Ну, дивіться, хтось їде. М, хтось їде, можливо, у когось це відновлення якихось минулих стосунків. У нас тут відродження, бачите, випадає, можливо, у когось по роботі, наприклад, <clears throat> якийсь службовий роман. <clears throat> В когось тут ще розказую, що для того, щоб були вже якісь зміни, ну, це знову ж таки отсилочка <laughs> до вашої <clears throat> Пентаклової королеви. Якщо ви одружені, то вам розказують про те, що ви повинні спочатку, ну, розлучитись, розібратись зі своїми стосунками, а потім вже працювати <clears throat> в напрямку будування нових. Ну, в принципі, у вас тут зміни, бачите, суд. У вас тут все буде, ну, так, як ви заслужили. <laughs> Так, ну дивіться, король Пентаклевий, сила, <clears throat> імператриця, гляньте. Так, буде у вас. <laughs> Якраз, до речі, якраз таки, як ви хочете. Король Пентаклевий, <clears throat> той, який заробляє, той, який впевнений в собі, такий весь трудоголік, <laughs> який домагається свого, який ставить цілі, він їх добивається. Ну, такий приземлений чоловік, <clears throat> ну, можливо, дещо, ну, як грубуватий, скажімо так, не такий романтик, як, наприклад, деякі хочуть. Але, в принципі, ви в таких самих енергіях, він якраз вам під стать. Тобто якраз такий, який ви, якого ви шукаєте, якого ви хочете. Такий прийде і, дивіться, зробить вас своєю імператрицею. <laughs> От тільки потрібно ще, бачите, вам потрібно, ну не знаю, як сказати, от щось собі таке є у вас, розумієте, що ви повинні перемогти, от якось попрацювати над собою. Для того, от саме для, не те, що ви там якась не така, ну просто для того, щоб бути з таким чоловіком, вам потрібно от приборкати якусь сторону свого характера, своєї натури. <coughs> Щоб саме <coughs> вийти в цю імператрицю, вам потрібно ще працювати над собою.
Так, а ну давайте, а з чим саме потрібно працювати? Ну, когось, когось, наприклад, <laughs> не знаю, як сказати, проблеми з алкоголем. Ну, не те, що проблеми, ну, ну дивіться, в принципі, кожен свою ситуацію знає. Ну, когось це з алкоголем, когось пропрацювати, наприклад, ну, от з такими, як це сказати, якщо, наприклад, ви завжди там жалієте себе, там, ну, горюєте, там, думаєте, що це так зі мною сталося, там, от, життя мене розчаровує, все, все не так, ну, я заслуговую чогось кращого. Тобто, якщо ви в якійсь позиції жертви, то вам потрібно пропрацювати саме цю сторону. Ну, вам потрібно зрозуміти, що саме ви от, той творець <laughs> всієї вашої реальності. Не звинувачувати когось, наприклад, ну, не сидіти там в розчаруванні і думаючи, що це хтось вас там карає. Потрібно попрацювати над цим. Хоч так, звісно, це дуже важко. <laughs> Боротьба ця важка. Але й винагорода. Яка ж буде винагорода? А, <laughs> зрозуміло. Бачите, коли ви пройдете цей шлях, розвієте всі ці тумани, всі оці, ну, якісь неприємні почуття пропрацюєте, наприклад, собі. Ну, тобто не те, що пропрацюєте, просто не будете допускати. От коли вам в голову лізе якесь, ну, неприємне <laughs> почуття, там, якась емоція, потрібно з цим боротися, потрібно розвіювати цей туман. Ну, ці думки погані, неприємні, які вас тут шпигають, бачите, спати вам не дають, які у вас, ну, такі ситуації, бачите, підвішені тримають. Ви повинні їх, ну, не допускати. От приходить вам щось неприємне, от згадуєте ви щось, починаєте там плакати, починаєте за що ж переживати. Ну, просто зразу гоніть це від себе, заміняйте ці думки якимись приємними, позитивними. Або хоча б просто боріться з цими, не піддавайтесь їхньому впливу. Тому що тоді, розумієте, як ви це пропрацюєте, ось у вас буде ця трійка жезлів, будуть ці перспективи, будуть уже якісь нові горизонти, сонечко зійде, дивіться, після місяця зійде сонце. У вас все розвиднеться, проясниться, ви зрозумієте, що так повинно було бути. Ну, в кожного якісь свої є <laughs> звірі, з якими ми боремося. У кожного якісь свої якісь неприємності, якісь уроки, які потрібно проходити. Так, ну все-таки, ну, щодо чоловіка. Ну, от з'явиться він там. Так, що тут чоловік? Що той чоловік? Що той чоловік?
А трійка. Ну, от бачите, коли він з'явиться, от е, ви, як скажемо, <laughs> ви бачите, з цієї десяточки мечів ви вийдете, ви, ну, сонце зійде, бачите, тут сонце сходить. Ви вийдете з цього стану, він для вас буде от якимсь, ну, шансом, подарунком, <laughs> ну, можна навіть сказати, якимось порятунком для вас. Ну, ну, все рівно спочатку треба працювати, не просто так ви там будете десь сидіти, стогнати, а він прийшов і забрав вас і зробив своєю королевою. <laughs> Все-таки працювати потрібно, але він вам іде як допомога. Бачите, він зцілить ваше ранене серце, відчуєте себе переможницею. Що ще цей чоловік? Ну, бачите, у вас буде взаємобаланс. Ви будете, вам буде добре, ну як, ви будете... Гармонійне спілкування у вас буде. Тобто не буде такого перекоса, коли ви там для нього все, а він там такий-сякий, <laughs> ну як, не розуміє, там не віддає мені взаєм там чогось. Тут буде у вас правильний взаємообмін, ви будете, ну, гармонійною парою, все у вас буде добре. Коли це буде? Смерть. Коли пройдете трансформацію. Десятка. Ну, якщо ви одружені, то знову розказую, що коли ви вийдете з сім'ї, коли ви зруйнуєте, ну, це вже якщо у вас є шлюб, то коли ви це все зміните, коли цей чоловік прийде? <clears throat> Ну, коли ви будете готові. Тут карти, бачите, нам прямо не вказують. Ну, ви повинні до цього дійти. Це, це залежить від вас. Коли ви всі ці трансформації пройдете, тоді цей чоловік з'явиться. Що, що ще скажете нам? Ну, у вас є, <laughs> у вас є сила на все це, слухайте, ви переможете, все у вас буде добре. Не хвилюйтесь, все у вас буде добре. Просто боріться зі своїми поганими <laughs> думками і почуттями, і все буде добре. Дякую, одинички. <clears throat> Так, ну давайте перейдемо до двієчок. Привіт, двієчки. Давайте подивимося, що у вас зараз відбувається на особистому фронті, що там у вас в особистому житті, що взагалі, наприклад, у вас в житті. Тобто, щоб ви себе подивилися, що ви себе пізнаєте в цій позиції. Що з вами зараз, двієчки? Ну, у вас зараз <laughs> шанс відв'язатись від якогось колишнього. <laughs> Тобто, якщо, наприклад, ви там сохнете, <laughs> чи навіть точніше мокнете, <laughs> вибачте, ну просто ці слова прям ішли. Тобто це вам, вам потрібно відв'язатися від когось колишнього, розумієте, від того, до кого ви прям, ну, неймовірно вся в почуттях, вся таких не дуже приємних енергіях. Вам потрібно зрозуміти, що це, що це не дуже добре. У вас зараз є шанс, щоб от побороти оцю прив'язку до якогось свого короля кубків. А ну, більш детальніше нам скажіть.
Ну, от розумієте, ваше життя, <clears throat> ну, прийшов хтось, якийсь переможець, <laughs> хтось прийшов з перемогою, і ви, не знаю, тут навіть можна сказати, можливо, ви тут верховна жриця. Ну, так, в когось е, вказує на те, що ви коханка просто цього кубкового. Але в когось може програтись так, що оця ситуація, яка у вас там відбувається, <clears throat> вас призвела до того, що ви, бачите, тут почали, ну, шукати якісь відповіді, стали от верховною жрицею, тобто якісь знання ви, ну, відкриваєте, не знаю, починаєте більш розуміти себе, починаєте якось, ну, можливо, хтось тут вдарився в якусь там езотерику, там, психологію, там, астрологію, ну, тобто всякі-всякі такі напрямки, які відносяться до цього. Ну, ви зрозуміли, просто от ця ситуація, вона у вас відкрила от якийсь такий засов, не знаю, наче пелена з очей у вас впала, і ви починаєте більш розуміти життя, там, так, розуміти, що відбувається навколо вас, там, чи з цим чоловіком. Так, а ну ще, ще детальніше розкажіть, що з вами відбувається. <clears throat> Ну, от бачите, оцей ваш союз, який у вас зараз, ну він, ну все зруйнується. Тобто навіть не так, ви повинні зрозуміти, що це потрібно зруйнувати, тому що це неправильно. Це, це прив'язка, це, ну, це ваша е, така нездорова підключка <laughs> до цього чоловіка, розумієте? Тобто ви повинні від цього е, ну, відвернутися, ну як, відключитися, <laughs> побороти цю залежність, тому що у вас реально до нього залежність. Ну, схоже, ну, тобто не то, що схоже, <laughs> а звісно, що в нього ж так же ж. І, і ви починаєте розуміти, що все-таки тут не все так добре. І начебто ви пара там і все таке, і так тягне до нього. Ну, це, це не те, що вам потрібно. Ви розумієте, що це не те, що вам потрібно? Ну, от бачите, у вас якась ностальгія. Ностальгія про що? По тому, як раніше ви були більш стабільна і впевнена в собі. Якщо ви раніше були одружені, то, або, наприклад, ви зараз одружені, а в ролі таємної жриці, ну, тобто, зрозуміло, <laughs> не буду вдаватися в ці подробиці, ви зрозуміли. Якщо ви одружені, то ви скучаєте, сумуєте за тими часами, коли все було от чисто, як то кажуть, чорне-біле. От моя сім'я, ось я і все. І не було ніяких п'ятнадцятих тут.
Така у нас тут сигніфікація. Дивіться, чи вам підходить. Тут якось не для всіх, я бачу. <clears throat> Так, ну давайте подивимося, чи є у вас хтось на порозі на протязі ближайших півроку. Найближчих півроку. <clears throat> Тобто це не означає, що саме через півроку. Це може бути і раніше, ну, я дивлюсь просто не далі, ніж через півроку, так скажемо. <clears throat> Так, ну давайте розкажіть там, чи є хтось на порозі двічки, двічки <laughs> на протязі півроку? Є хто на порозі? <clears throat> Ну, якийсь рицар кубків тут є, дивіться. Так, якийсь рицар тут до вас з якимись перспективами йде. Ну, поки що не зовсім визначено. М. Угу. Ну, в когось це відбудеться дуже швидко. <clears throat> Тобто, можливо, там, не знаю, через тиждень, <clears throat> в когось через місяць. В когось, навпаки, <laughs> це затягнеться і буде через, ну, більше, ніж через півроку. Тут якось розділились у нас глядачі. Але буде цей баланс, бачите, це буде, це будуть стосунки саме такі, як, ну, як вони повинні бути, от іменно збалансовані. Коли не буде якихось залежностей, коли не буде такого, що ви там, ну, до людини добре ставитеся, він до вас якось погано там, чи, ну, не віддає вам свого тепла, своєї, ну, любові, гармонії, ви зрозуміли. Так, і все-таки, хто на порозі? Ну, дивіться, якийсь король мечів. Король мечів, так, але, а що це за десяточка жезлів? <clears throat> У когось тут колишній, до речі. Тому що король мечів це вже вказує на колишнього. Ну, не завжди, але тут уже в такому поєднанні показується той, з ким ви вже, ну, закінчили стосунки, з чим, з ким уже цикл завершився. Ну, не знаю, а кому тут важко? А кому це важко? Вам чи цьому королю? Кому? Йому, дивіться, йому тяжко. <clears throat> Йому тяжко, це він ці десять жезлів, бачите, несе, зігнувся весь аж під їхньою тяжкістю. Так, а ну давайте запитаємо, <clears throat> чому йому так тяжко. Так, а ну розкажіть. Цей ваш партнер на порозі, чому йому так тяжко? Чому йому так тяжко? Ось він <laughs> знову вийшов, дивіться, він. М.
Тяжко, тому що <clears throat> він не знає, як можливо це все, ну як, по-іншому, <laughs> знову по колу, неправильні слова, як не йдуть правильні слова в голову. Він не знає, як відродити ваш зв'язок, отак скажемо. Дивіться, у вас був мир, у вас було закінчення, тобто цикл завершився, ви не спілкувалися якийсь час. І він зараз в цій десятки жезлів, тому що йому тяжко, бо його то до вас притягує, він то хоче бути з вами, <clears throat> але не бачить ніякого виходу. Начебто він не може зробити якийсь, ну, не знаю, в когось вибір, в когось просто не знає, як іти, в когось вибирає якими шляхами. Що ти ще розкажеш про себе? Ну, тут маг, дивіться. Маг, але знову показує нам десятку жезлів. Важко йому, а від чого ти обороняєшся? Це твій егоїзм. Дивіться, ну, то, <laughs> дівчатка, ще знаєте, тут ваш цей король жезловий, йому дуже тяжко ще тому, тепер я зрозуміла, до чого тут диявол. <clears throat> Він якось звик, розумієте, от маніпулювати. Він звик, ну, як сказати, ну, в принципі, так, і маніпулювати, але він звик, що все якось іде за його сценарієм. Уже якось він знає, як треба що сказати жінці, як там якусь ситуацію так вивернути, щоб в його сторону все це, ну, програлось, відбулося. І він нам то і розказує, що мені так тяжко, я так дуже захищаюсь від того, щоб проявлятись, хоча й дуже тягне до вас. Тому що, ну, от оце його <laughs> егоїзм, розумієте, ця якась гординя не дозволяє йому прям так, ну, працювати над тим, щоб вас повернути. А потрібно, тому що суд виходить, потрібно відроджувати. Він розуміє, що потрібно. Йому це все і тяжко, тому що він знає, що треба йти до вас <laughs> на поклон, як то кажуть. А от маг не дозволяє. Ну як це так? Чому ж це я буду? Я ж тут царям не гоже. І тому він тут у нас двічки мечів. Він розуміє, що треба, що тягне, що, що повинен бути з вами. Але диявол не пускає, не пускає переступити цю межу свою. Так, ну, добре, давайте. А коли ж ти прийдеш? Ну, от ти там борешся з собою. Коли ти прийдеш? Вісім. Вісім тижнів.
Знову вісім, <laughs> дивіться. Так, через вісім тижнів, дівчатка. Ну, считайте, два місяці. Все-таки він зрозуміє, що ви його кохана, що він вас кохає, що йому вас не вистачає, він м- старатиметься. Як би їм не було тяжко от, своє це его перебороти, але він все-таки зробить це. Він прийде до вас. А з чим ти прийдеш? З чим ти прийдеш? Ну, розказати, як він <laughs> без вас тут сумував, як йому хочеться бути з вами сім'єю, дивіться, як він вас кохає. <laughs> Прийде, розкаже вам, як йому без вас було тяжко. Прийде з пропозицією сім'ї. Хм. Ось такий був розклад, двічки. <clears throat> Дякую, що подивились. Якщо програється, пишіть коментарі, буде дуже цікаво почитати. Дякую. <clears throat> Так, давайте ж перейдемо до трієчок. Привіт, трієчки. Розкажіть нам, що у вас зараз відбувається, яка у вас там ситуація, що у вас відбувається зараз? Що у вас зараз? Ну, у вас зараз нічого не відбувається, так? Чи ні? Угу. Ні, у вас навпаки, слухайте, у вас навпаки, вашу цю розмірену, розмірене це життя, яке вже давно склалось, якісь свої там, ну, якась своя протоптана колія, вірвався з якимсь, якоюсь новою енергією якийсь король жезлів. Хм. Так, і що? І що? <clears throat> Ну, якщо він одружений, то диявол це нам показує, <laughs> що він із сім'ї, тут, бачите, своєї, з допомогою п'ятнадцятого, бачите, тут іде вам пропонувати свій кубок. Так, а ну тут сімейний чоловік, тут чоловік сімейний. Так, дивіться, ну, король пентаклів. Так, тут сімейний. <clears throat> Так, добре. І що ви з ним, цим королем? Що у вас? Ну, ви в трикутнику, дивіться. Зустрічаєтесь з ним, слухайте. Ну, ви то зустрічаєтесь, ну розумієте, що скоро цьому прийде край, тому що розвитку ніякого тут немає. Ви поки що не знаєте, як вибратися з цього всього. Ну, розумієте, що це вже, це вже на грані. <clears throat> Так, от така у нас сигніфікація, скажімо так. Давайте ж подивимось, хто у вас на порозі. <clears throat> Хто у вас на порозі протягом півроку. Тобто це не те, що буде саме через півроку, а до півроку. В когось це може бути і менше, там місяць, тиждень, це ж зараз подивимось. <clears throat> Ну, я просто дивлюся не далі, чим, ніж на півроку. Так, ну розкажіть нам, <clears throat> хто там на порозі в трієчки протягом півроку. Двійка мечів.
Є хтось на порозі? <clears throat> Є хтось на порозі? Ні, дівчатка, вибачте, але тут у вас продовжується з вашим цим стосунки. Бачите? <clears throat> До речі, десь на дні знову король пентаклів. Ну, вже точніше не покажуть. Ніхто у вас не з'являється, тому що ви не робите вибір. Бачите, ви тут самі закриваєте очі на те, що цю ситуацію потрібно рішуче змінювати, вже якось визначатися для себе, що вам потрібно по життю. А ви якось поки що цього вибору не робите. Ви приймаєте цей кубок цього одруженого і, ну, з ним взаємодієте. Нікого нового в ваше життя не пускають. Ну, не знаю, можливо, вам це і потрібно. <laughs> Тобто ви то начебто показували нам, що хочете щось змінити. Можливо, не те, що хочете, можливо, ви відчуваєте, що потрібні зміни, але не хочете. Це вже різні речі. <clears throat> Ну, добре, що тоді з цим вашим, що там з тим вашим партнером, який у вас зараз, що у вас з ним буде? Місяць, місяць. Бачите, ну, якісь страхи, якесь непорозуміння. Ви тут будете, ну, ви будете сумувати, скучати, бачите, за старими добрими часами. А ви зможете побороти цей місяць? Оцю ситуацію ви зможете побороти? М. Ну, якщо ви знайдете собі сили от від цього всього відмовитися і піти, так, ви прийдете в сім'ю, прийдете в якісь стабільні стосунки. А коли це можливо? Коли це можливо? П'ятірка пентаклів. Ну, от саме тоді, коли втратите, от тоді ви отримаєте. Тобто, поки ви не відмовитесь від цього всього, не, не звільните місце, розумієте? От, щоб щось прийшло нове, потрібно місце звільнити, щоб було, ну, було куди новому прийти. Поки ви не очиститесь повністю від цього всього, не відкриєтеся для нового, нове не прийде, тому що нема куди, тому що немає простору для цього. Що ж, дівчатка, тут так собі. Ну, хоча для вас це все, можливо, по-іншому виглядає. Дивіться, робіть свої вибори. Це ваше життя. Дякую, що подивились. До побачення.